Схеми в полтавському розпису використовуються переважно традиційні і для інших регіональних розписів, але головна відмінність – це виконання, ну, технологічні прийоми виконання елементів і самі елементи. Дуже багато круглих елементів, які походять від яблука і солярних знаків інших різновидів. Ну, колор, колористика, теплі кольори на холодному тлі, це жовтий, червоний, помаранчевий. Пізніші зразки демонструють уже суміш жовтого-червоного, не в чистому вигляді береться з білилами, розбілюється тіньовий мазок, такий перехідний, використовується. Менша кількість дрібних елементів, відсутність ідеальної симетрії. Професійні майстри люблять чітко, щоб було охайно, а майстри полтавського розпису тяжіли більше просто до рівноваги такої зорової, а не геометричної.